Рік тому, в березні двадцятого року, Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила про пандемію коронавіруса ковід дев'ятнадцять в світі. Тоді ж український уряд заявив про введення карантину. Лозівські епідеміологи і сьогодні продовжують тримати руку на пульсі. Ми поспілкувалися з начальником епідвідділу Павлом Дмитренком і дізналися, як пройшов карантинний рік для Лозівської громади і коли очікувати кінця пандемії.
Здати кров, тому що йде якась то тенденція по телевізору, там, по всім, що говорять, що там е, тромбоз. Не минуло це лихо Лозівський, Лозівський район і Лозівську громаду. Перші випадки захворювання вже в березні пішли у нас мікрорайона номер три. Це люди, які приїхали з Російської Федерації. До кінця року в нас захворіло офіційно, по нашим даним статистики, наші дані статистики – це епідвідділ, ну, лічно мій відділ, тисяча чотириста двадцять вісім хворих. Це офіційно перехворіли по нашим даним. По даним обласного лабораторного центру і Департаменту охорони здоров'я, по Лозівському району захворіло тисяча п'ятсот чотирнадцять чоловік. Тобто на вісімдесят шість більше у них вийшло. Здати кров, тому що йде якась тенденція по телевізору, там, по перший день вакцинації.
Це пояснюється тим, що з початком пандемії дуже часто змінювалися накази і підрахунок відбувався двома службами, виходячи з поточного моменту підрахунку.
Ну, вакцинація, що для нас буде, а чогось наростити ті всі із, із Кореї, в Южній Кореї.
Також Лозову плутали з населеними пунктами, які мають таку ж назву, і вносили в статистику.
У нас і зараб прискорбно, що наша держава, у нас є хороший
Тому в обласному лабораторному центрі більше похибок. Ще однією причиною таких розбіжностей, за словами Павла Дмитренка, було те, що одну людину могли записати два рази – з початку захворювання і при виписці.
епідпроцес непреривний, так учив нас батько епідеміології Громашевський. І задіяний в епідпроцес були майже почти всі населені пункти Лозівського району, крім Лозової. От саме більше було після Лозової Краснопавловка, Краснопавловський куст, сто двадцять вісім випадків пройшло, по Панютіно дев'яносто три випадка, ну а потім пішли менше.
Найбільше хворих у Лозовій – тисяча сорок шість осіб, Орілька – шістнадцять, Царедарівка – чотирнадцять, Домаха – вісім, Яковлівка – шість, Перемога – сім, Єлизаветівка – сім, Тихопілля – п'ять та інші менше п'яти випадків. І десять населених пунктів по одному випадку.
І поспишечно, поспишечно, ну, почнемо перше, міський виконком. Міський виконком захворіли працівники масово, одномоментно в один інкубаційний період. Потім налогова, податкова служба. І був нещасний випадок смерті від цієї інфекції. В подальшому пішли медичні працівники. Пішла наше поліклінічне відділення номер два, пішла Краснопавловська амбулаторія загальної практики сімейної медицини, там дуже багато іменно медичні працівники.
На жаль, були летальні випадки від коронавіруса на території тергромади.
На жаль, за цей період у нас сорок вісім людей померло. Сама велика Обіда і жаль, що у нас померло два медичних працівника. По Краснопавлівці медична сестра і по нашій поліклініці молодша медична сестра. І по статистиці літальних випадків зрозуміло, що саме більше померлих – це люди похилого віку, пенсіонери і люди, які не працюють. Повторна інфекція, повторні соматичні захворювання накладувались на і пневмонії, і всевозможна клініка, поліморфна. Описати клініку чітко, що це клініка коронавірусної інфекції, неможливо. Це обичне респіраторне захворювання, яке ускладнюється пневмоніями, нефритами, енцефалопатіями і другими соматичними захворюваннями, які приводили до смертельних випадків. Чисто ми ж не працюємо в Міністерстві охорони здоров'я.
З початку року на ковід дев'ятнадцять захворіло близько п'ятсот осіб. За словами Павла Дмитренка, важко сказати, коли ж закінчиться пандемія, тому що вірус на сьогоднішній день так і не вивчений до кінця, і мутації не передбачувані.
Мені не зрозуміло буде. Такі дуже багато сцен, що говорять, що там епідпроцес продовжується, і скільки він буде продовжуватися, всі епідемії у світі займають по статистиці епідеміології від півтора року до двох. Це ж епідемії вже описані, чума, грип, та ж іспанка і всі останні інфекції, які дуже хорошо описані і ізучені, то ця інфекція не ізучена і в неї немає. <laughs> Ця інфекція не описала закони епідеміології. В епідеміології должна бути циклічність, періодичність, сезонність. Тобто тут не описано, ми не побачили за цей рік сезонності. Незрозуміло з цими ем, штамами інфекції коронавірусної. І, ну, обідно, звісно, що немає такої чіткої інформації, ем, який вірус, як він буде мутувати.
Лозова отримала вакцини від коронавірусу, але їх мало, говорить Павло Дмитренко.
На сьогоднішній день ми отримали чотириста доз вакцини для медичних працівників, в основному, які працюють на передовій, потім іншим медичним працівникам, ну, в основному центр первичної медико-санітарної допомоги. В подальшому, звісно, працівники поліції обов'язково, надзвичайних ситуацій. Ну, чотириста доз – це капля в морі, це нуль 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 для нашого району.
На який час вакцина людину захищає?
Я не бачив ще інструкції. У нас е, з центру первичної медико-санітарної допомоги поїхало е, дві бригади на навчання в місто Харків. Вони пройшли навчання. Я ще не бачив інструкції по застосуванню цієї вакцини, які там противопокази. Я думаю, що цукровий діабет відпаде, не потрібно. І, і який термін ревакцинації. Ну, е, офіційно поки ще нам по, іменно по службі інформації немає. По телебаченню, кажуть, виступають і головний санітарний лікар, і міністр охорони здоров'я Степанов, що можна робити щеплення. Статистично Класично робиться ревакцинація повторна, повторне щеплення на двадцять перші сутки, тобто через три неділі. А тут вони розрішають робити через два-три місяці. Ну, подивимося, сьогодні ми вивчимо це питання і скільки буде длитися цей імунітет.